Доброго дня! Рада усіх вас сьогодні вітати. Андрій, привіт! Сьогодні наше відео буде присвячено кабінам. По сезону, по погоді. Починаємо. Детальніше хочемо розповісти саме про ті кабіни, які ми тут встановлюємо на місці. Тобто це кабіни нашого виробництва, і ці кабіни можуть бути по індивідуальному замовленню на будь-який трактор, який у вас є. Ну, звичайно, трактор, щоб він вже був в наявності, щоб є під нього документи, які показують його реальні розміри, щоб ми могли правильно все виміряти і зробити, і поставити. Ці кабіни, от, наприклад, які в нас тут є, вони є і на ДТЗ, і на Донфенги, і на Дойца. Всі вони йдуть під індивідуальними розмірами. І якщо навіть трактор не має в своєму модельному ряді такої, ну, такої опції, як кабіна, то для наших споживачів це не буде проблемою, того що таку кабіну вони запросто можуть замовити тут у нас. Кабіни з металу, зі скла і з такою резиною. Правильно, Андрій?
Да-да.
Вони є надійними, вони вмонтовані дуже щільно, вони мають свої переваги. І, Андрій, нам розкажи про них.
Ну, розказуємо. Є навіть такі от тракторці.
Угу.
На них теж можна зробити кабіну, але має бути свій шаблон. Поки в нас шаблони є на ДТЗ, Донфен і Дойц, так як сказали.
Що означає, Андрій, оцей шаблон? Що це таке шаблон?
Шаблон показую. Під кожне крило от вигинається ця кабіна Донфен G2.
Угу.
В неї свій розмір. Ця кабіна йде на ДТЗ. В неї свій розмір. Вигинається іменно під крила. Виставляється, щоб була панель. На тракторі ми покажемо вам на ДТЗ. От є, стоїть вже кабіна. Ми покажемо, що шаблони робляться як по крилі, так і ззаду по розміру, бо всі трактори є різні.
Угу.
Тут і тут, ну, під індивідуально під крило. Бо, наприклад, цю кабіну, що от стоїть, оця, наприклад, на такий от трактор на Джиму не поставиш.
Угу. Так.
В нього радіус крила стає менший і обтікаємость теж більша.
Скажи, Андрій, а щоб отримати цей шаблон, це ви самі це робите такий шаблон, я так розумію, чи це на майстернях привозиться трактор?
Ні, там вже де майстерня, де. Да. І під кожне індивідуально підводиться, вже вигинається, іменно вигинається це все.
Угу. Угу.
Отак вигинається воно. Тут виставляється.
Таку модель створюють, модель створюють і потім її відтворюють вже в металі, виходить.
Да. Да.
Ага. То зараз на сьогоднішній день це все-таки ще не всі моделі, які в нас є, мають такий шаблон, так?
Ні. Попит поки на G2 і на ДТЗ, то вони в наявності в них є, лінія запущена.
Угу.
Вже, а остальне під заказ, вони то роблять, тільки що треба чекати висічі пару днів.
Ну, це виходить, коли завод пропонує свій трактор з кабіною заводською, то люди можуть придбати заводський. Якщо все-таки завод не пропонує або сюди в Україну не були завезені такі тракторці з кабіною, то ми можемо запропонувати як альтернативу саме під ці трактори такі кабіни.
Да.
Ну, давай тоді покажемо, як вона виглядає на тракторі. Ось дивіться. На минулому тижні я вам демонструвала нашу новинку ДТЗ 55 покоління, 35 кінських сил, повноприводний трактор. Ось він. Він у нас був, як ви бачили, без кабіни. І сьогодні, от пару хвилин назад, закінчили монтувати на ній кабіну. Да, так, це вже зроблена вона під замовлення індивідуальне, і ми вам хочемо показати, що з цього вийшло. Ось так вона виглядає. Вона має такі, як вам сказати, ну це не шви, а такі перегородки. І це, хлопці кажуть, дуже зручно, тому що воно надає, чим менша виходить площа скла, тим надійніше воно в користуванні. Так, Андрій?
Так.
От вона, дивіться, закривається і легко відкривається. Ну, покажи по колу, як воно все прилягає до основи трактора.
Так, показую. От. Тут стоїть резинка.
Угу.
Уплотнитель стоїть. На резині він стоїть, він не стоїть на металі, як там дехто розказують.
Угу. Угу. Ось дивіться, бачите, як ми показували, що була основа, яка відійшла від трактора, така перегородка, ось на неї поставили кабіну, і воно справді зручно. Дуже добре, що це все є, і воно не дає ніяких продувам, да, потрапляти.
Да, ущільнювач, навіть якщо бризкають, зараз дуже багато є, що бризкається, все, воно не заходить в салон. Ну як, воно не так вже щільно, але все рівно захищає тракториста від цього.
Угу.
До речі, от фонарі.
Фари, зверніть увагу, фари вмонтовані, і взаді є вони, і вони є спереду.
І во. До речі, такі фари можна поставити замість поворотників, що спереду, що ззаду.
Угу. Угу. Однакові такі.
Да, можна, якщо там не треба там світла, просто дехто горе там чи бризкає, можна поставити, ну, отаке, кінгуратники ці, можна поставити і ззаду їх.
Угу.
Замість цих поворотників, кому треба, то так заказують, кому під замовлення.
Кабіна відкривається з двох сторін, з однієї і з другої сторони. Заходити можна, як кажуть, по власному бажанню, чи тут, чи там. В принципі, ну, зручно.
Да, до речі, показуємо ще.
Дверки фіксуються.
Фіксуються, так, є фіксатори, що вони не рухаються. Між іншим, я в заводських кабінах такого не бачила, таких фіксаторів.
Ні, в заводських кабінах нема такого.
Немає фіксаторів, правда?
Ні. Тому що там зроблено все зі стекла.
Ось, бачите, де фіксатор? Получається, така фішка заходить в такий фіксатор, і воно, получається, тримається. І ось класно, правда?
Да.
Дуже, дуже, ну, зручно, гарно, красиво. Ну, давай ще подивимося всередині, що нам пропонує ця кабіна. Так, ось тут так само зафіксувала, і мені ця дверка не заважає.
Так, поки. Так. О, зафіксуємо двері.
В кабіні, як Андрій мені сказав, є свій клімат-контроль.
<laughs> Да.
Ну, ми так його назвали, але він є, і це приємно, що він є. Трошки силу прикладаю, щоб його активувати, тобто відкрити наш люк.
Так. Тут є пружинки, воно фіксується, зафіксовується.
Ага. Ага, ну я зафіксувала, да. Дивіться, відкривається, тобто є такий люк, який справді, а чим не клімат-контроль, правда?
Покажу вам. Да. Бо вентилятор це так, як сказати, надіжно, але часом буває таке, що виходить з ладу, а це завжди є перспективою.
<laughs> Обшита, я хотіла сказати, дивіться, висоти достатньо.
До речі, воно обшито.
Бачите, скільки наді мною над головою у мене є висоти. Висоти достатньо, кабіна є простора. Зверху вона обшита як в автосалоні, бачите, з тканиною. Все дуже охайно, акуратно. Дверки відкриваються в нас і ззаді.
Зараз я покажу. Так, це
Зараз, Андрій, як його відкрити?
доверху там пружиночка. Нажимаємо. Ні, доверху, да.
А, оце давай?
Це. Оце фіксатор цей.
Оце, а, ось, я зрозуміла, ага.
Да, відкривається.
Ось я його, і воно потягнулося, і зафіксувалося. Зручно, гарні механізми, не треба багато зусиль прикладати. Класно. Давай закриємо.
Так, закриваємо.
Так.
Тут треба трошечки силу приложити, тому що тут йде резиночка. І вона має бути уплотнителем.
І все. Ти знаєш, не сильно великої сили треба прикласти. Тепер дивіться, ще тут так буде кріпитися склоочисник. Це на переднє скло. Зараз просто немає, він буде працювати від вмонтованого моторчика. Це все вмонтується просто не сьогодні. Немає в наявності моторчиків. Правильно, Андрій?
Да.
Так що от така.
Він монтовується зверху.
Ага.
От, є цей отвір. От.
Ось він, ось. Є от.
Це вже все підготовили, але ну, трошечки чекати прийдеться моторчики самі.
Моторчики. Ну, в принципі, ми її огледіли. Приємно на дотик, гарне скло, гарно все оброблено, ніякого, я кажу, такого, щоб щось таке насторожувало мене, тут немає. Якби б, знаєте, якби б не знаття того, що це кабіна, яка що вироблена вона в нас, і ми її тут поставили, і мені б сказали, що Чи вона відрізняється від заводської, я б не могла би подумати, що щось їй тут не вистачає. Так, звичайно, немає, напевно, що на ній там вентилятора вмонтованого, чи немає магнітоли, але це такі речі, які є справді для тракториста другорядними. Коли люк відкритий, свіже повітря заходить, а музика трактора, <laughs> мабуть,
Треба слухати звук мотора, а не...
буде, як кажуть, цінніша, <laughs> ніж та музика, яка буде лунати з магнітоли. Ще, в принципі, можна вам сказати, що є така опція цій кабіні, як тепло, правда? Під замовлення все-таки можливо поставити тут і пічку, щоб було комфортно. Андрій, розкажи, як це можливо, де вона встановлюється?
Показуємо. Отут з цієї сторони, що іменно знизу встановлюємо, бо зверху відкривається тут. І мають бути шланги ж до неї приєднані.
Угу. Ага.
Тут має бути тільки збоку, щоб обдув було стекла для зими.
Ага. Угу.
І вона має, ну, кріпиться вона тут. Дує на стекло і дує для салона.
Угу. Угу.
Ось ця функція є, але ну, не всі хочуть, там більшість не їздить зимою, але осіння пора, бажано, щоб вона була.
Угу.
Монтовуємо під заказ теж можемо зробити.
Угу.
От, все монтовується, коротше, сюди, от збоку, бо з тієї сторони залазять всі, а з цієї вона якби, ну, тяжче залазити, бо то підножка, от, наприклад.
Угу.
То її монтовують тільки з цієї сторони, і вона дує і в салон, як будемо казати так, і на цей.
Угу. І в ноги. Угу.
Якби зберігає.
І зберігати буде, і не буде скло запотівати, мабуть, коли будуть такі холоди на дворі. Ну, ще приємно побачити, що виведені, бачите, є дзеркала на кабіні, все зручно, на гарній висоті розташовано. В принципі, кабіна має все те, що повинна мати. Ну, ось така наша новинка, ось така наша презентація.
Так, я ще раз обійду.
Просимо вас врахувати таку нашу пропозицію. З цією кабіною трактор буде коштувати 10 тисяч доларів. Я думаю, що пропозиція дуже заманлива, тим більше, зважаючи на те, що холодна пора наступає. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. До побачення.